Вітаю, друзі! Це відео є продовженням серії відеоуроків на тему системи відмінків в турецькій мові. Сьогодні ми розбираємося з давальним відмінком в турецькій мові, або, як його називають деякі джерела, відмінок напрямку. Але мені більш подобається саме назва давальний відмінок, тому що вона максимально наближена до української назви аналогічного відмінку. Тому в цьому відео будемо використовувати саме цей термін – давальний відмінок. Які моменти будемо розбирати в цьому відео? Ну, по-перше, розберемося, на які питання відповідає давальний відмінок. Значення давального відмінку, закінчення давального відмінку, особові займенники у давальному відмінку, дієслова, які використовуються із давальним відмінком, розберемо граматичні нюанси та в кінці цього відео зробимо практичну вправу. Отже, на які питання відповідає давальний відмінок? Nereye – куди, kime – до кого або кому, neye – до чого або чому. Коли і для чого вживається давальний відмінок? Ну, по-перше, для позначення кінцевої точки руху. Приклад. Öğrenci okula gidiyor. Учень в школу іде. Öğrenci nereye gidiyor? Куди йде учень? Öğrenci okula gidiyor. В школу. Школа – це кінцева точка руху учня. Тому до слова okul – школа додається закінчення «а», закінчення давального відмінку. Друга функція. Давальний відмінок позначає особу чи предмет, на який направлена дія. Ще один приклад. Öğretmen öğrenciye bir soru soruyor. Викладач учневі задає питання. Öğretmen kime soruyor? Öğretmen öğrenciye soruyor. Кого питає викладач? Викладач питає учня. Третя функція давального відмінку досить специфічна. Давальний відмінок використовується для позначення вартості товару. Так, звичайно, є і інші способи спитати, скільки коштує той чи інший предмет, але так само за допомогою давального відмінку ми можемо утворювати конструкції, які означають вартість, і відповідають на питання «kaça» – за скільки? Şu elbiseyi kaça aldım? За скільки я купила ту сукню? Şu elbiseyi 100 liraya aldım. До речі, коли ви відповідаєте на відкриті питання в турецькій мові, звертайте увагу, який відмінок має питальне слово, тому що відповідь має містити такий самий відмінок. Якщо у нас kaça питальне слово стоїть в давальному відмінку, то і відповідь має бути в такому самому відмінку. Слідкуйте за цим. 100 liraya aldım. За скільки купила? За 100 лір купила. Четверта функція давального відмінку – це обставини часу. Одразу подивимось на приклад. Dersimizi yarına erteleyelim mi? Давай перенесемо наш урок на завтра. Ne zamana, на коли перенесемо? Ne zamana erteleyelim, yarına erteleyelim. Тут все логічно. Ще одна функція давального відмінку – це позначення складених прислівників. Так, їх насправді набагато більше, я наводжу лише декілька прикладів, щоб ви розуміли, що це за функція. Прислівник – це частина мови, яка відповідає на питання «як», як відбувається дія. Boş yere – на пустому місці, aç karına – на голодний живіт, tek başına – самостійно, bir bakıma – з однієї точки зору, з однієї сторони тощо. Приклад. Yolculuk bir bakıma iyi oldu, zaman kazandık. Подорож з однієї сторони гарно пройшла, ми виграли час. Тобто дуже часто в складених прислівниках використовується давальний відмінок, і це просто є сталим виразом, сталою ідіомою. Звичайно, у давального відмінку є і інші функції, окрім зазначених тут, але про них ми в цьому відео говорити не будемо, тому що вони є частиною більш складної граматики, і розбирати на цьому етапі ми не будемо. Поїхали далі. Особові займенники так само можуть набувати закінчень давального відмінку, але хочу вам розказати про деякі нюанси. Оці три друга, <laughs> особові займенники ben, sen та o, ведуть себе нестандартно при набуванні закінчень давального відмінку. Наприклад, ben перетворюється на bana, ben – це я, bana – мені, до мене. Sen перетворюється на sana, sen – це ти, sana – тобі, до тебе. А займенник о, який перекладається як він, вона, воно, набуває закінчень будь-яких відмінків лише через вставочну літеру «не». Так само і з давальним відмінком. Ona – це до нього, до неї або йому, їй.
Решта займенників не ведуть себе нестандартно. Ми додаємо закінчення давального відмінку за правилом. Biz – ми перетворюється на bize, до нас або нам. Siz перетворюється на size, ви, до вас або вам. Onlar перетворюється на onlara, вони або до них, їм, якщо це в давальному відмінку. У цього відмінка ще є граматичні нюанси, і вони дуже важливі. Якщо слово закінчується на приголосні П, Ч, Т або К, то при додаванні до цього слова афікса давального відмінку ці приголосні переходять відповідно в дзвінки Б, Дж, Д, yumuşak Г. Чому так відбувається? Тому що, наприклад, якщо в слові остання приголосна глуха і перед нею стоїть якась голосна, то при додаванні афікса давального відмінку ми ставимо цю глуху приголосну в інтервокальну позицію, тому що перед глухою приголосною і після неї стоять голосні, тобто вона опиняється між двома голосними. І в інтервокальній позиції вимовити приголосну глухою незручно. Її набагато зручніше вимовляти в дзвінкому варіанті. Наприклад, dolap – це шафа, dolaba – у шафу. Так навіть звучить краще і вимовляється легше dolaba, аніж dolapa, наприклад, якби так було. Uçak, літак перетворюється на uçağa. У літак. К перетворюється на yumuşak Г. До речі, майте на увазі, що якщо в слові перед літерою К стоїть не, наприклад, в слові renk, це в нас колір, або cenk, наприклад, це віночок, то в такому випадку літера К буде перетворюватися не на yumuşak Г, а на звичайну дзвінку Г. Ну, наприклад, renk, renge, cenk, cenge і так далі. Але таких слів дуже мало в турецькій мові. І ще один момент щодо озвінчення. Озвінчення не відбувається в словах іншомовного походження та в іменах власних. Наприклад, якщо це ім'я людини, прізвище або назва міста, країни, будь-яке слово, яке є власним іменем, пишеться з великої літери. Ми не будемо робити озвінчення в таких випадках.
Тож давайте розберемося, а які дієслова керують давальним відмінком. Хто дивився моє попереднє відео про висхідний відмінок, той знає, що замало знати лише дієслова, дуже важливо знати, з яким відмінком використовується певне дієслово. З давальним відмінком використовуються переважно дієслова руху, які позначають певний рух, але не тільки. Цей перелік, який наведено в цьому відео, не є вичерпним, їх набагато більше, але ми розберемо з вами основні з них. Gitmek – іти, gelmek – приходити, прибувати, припливати, приїжджати, bakmak – дивитися, binmek – сідати на якийсь транспортний засіб, або сідати верхи, кататися верхи, İnanmak – вірити, yardım etmek – допомагати, telefon etmek – телефонувати, vermek – давати, koymak – ставити, класти, ложити, насипати, наливати також, sormak – запитувати, girmek – входити, uğramak – заходити ненадовго, заглянути кудись, oturmak – сидіти, а з давальним відмінком навіть краще перекладати як сідати кудись. Dönmek – повертатися, cevap vermek – відповідати, anlatmak – розповідати, пояснювати, söylemek – казати, yalan söylemek – казати брехню, брехати, kızmak – сердитися, злитися, götürmek – відносити, відвозити, benzemek – бути схожим, bayılmak – має два переклади – обожнювати та ще втрачати свідомість. Dokunmak – торкатися, güvenmek – довіряти, izin vermek – дозволяти, надавати дозвіл, söz vermek – обіцяти, давати слово, давати обіцянку, bağırmak – кричати, karışmak – втручатися, sarılmak – обіймати, başlamak – починати або починатися, inmek – спускатися, çıkmak – виходити, sevinmek – радіти, taşınmak – переїжджати. Отже, перейдемо до практики, розберемо речення, в яких використовується давальний відмінок. Дівчина дивиться в дзеркало. Kadın aynaya bakıyor. Kadın – жінка. Що вона робить? Bakıyor – дивиться. Nereye – куди? Aynaya bakıyor. В дзеркало. Я, до речі, звикла ставити після підмету на початку речення кому. І це правильно за правилами пунктуації в турецькій мові. Kadın і кому ставимо virgül.
Aynaya bakıyor. İkinci örnek, другий приклад. Yolcu otobüse biniyor. Пасажирка сідає в автобус. Neye biniyor? На що вона сідає? Otobüse biniyor. Üçüncü örnek. Öğretmen tahtaya yazıyor. Викладач пише на дошку, на дошці. Бачите, yazmak – писати так само буде використовуватися в турецькому варіанті з давальним відмінком. Сподіваюсь, що вам все було зрозуміло в цьому відео. Якщо у вас є питання, ви можете писати в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити більше крутих експертних відео. Ставте лайк та слідкуйте за оновленнями. Дякую, що продивилися це відео.